Боротися з безробіттям молоді можна, зацікавивши роботодавця. Про це сьогодні говорили в Блакитній залі Чернівецького національного університету. За круглим столом зібралися науковці вишу та фахівці з Бельгії. Гості приїхали до нас, аби поділитися досвідом співпраці підприємництва і навчальних закладів в їх країні. Впевнена у своїх силах та знаннях, завжди вірила в те, що після закінчення вишу вона обов'язково знайде роботу за спеціальністю. Але, як виявилося, не так все просто, всюди потрібен досвід.
Як я можу мати досвід, якщо в мене ще не було роботи? Де його брати? Звідки починати? В цьому проблема, в цьому основна проблема, тому що навіть зараз, коли дивитись на якісь оголошення, на якісь там сайти шукати, я вже починала це робити, і скрізь вимагаються працівники не менше 2-3 років досвіду. Де його взяти?
В Бельгії, наприклад, таких проблем менше, розповідає професор Льовенського університету. Співпраця між підприємствами та вищими навчальними закладами там існує досить довго. І саме завдяки цьому випускники ефективно проходять практики, а відтак мають той необхідний для будь-якої роботи досвід. Усе це бельгійський професор розповів і нашим освітянам в рамках проекту «Темпус», який фінансується Європейським Союзом.
As I told you, our research is based on that cooperation with enterprises, but also our education, the courses, the contents of the curriculum, and that is what is our message to you.
Завдання даного проекту не тільки розробка співпраці між вищими навчальними закладами і підприємствами, але також удосконалення освіти. Даний проект надав би змогу розробити навчальні плани, які б допомогли випускати високоякісних та компетентних працівників.
You should base your education and your research, all the activities of the university, on that contact with society.
Вони б змогли в подальшому добре працевлаштуватися.
Наші студенти мають здебільшого теоретичні знання, а потреби практики, потреби роботодавців, запити підприємств повною мірою не реалізуються. Ось ми і будемо вивчати досвід європейських країн, як нам удосконалити нашу освіту з метою наближення до потреб регіонального бізнесу, прикладної економіки.
Вивчатиме усі потреби підприємців інформаційний центр, який в рамках проекту незабаром відкриють у Чернівцях. В ньому студенти матимуть можливість ознайомитися із базою усіх роботодавців та їх вимогами до майбутніх працівників. Центр працюватиме на базі 14-го корпусу ЧНУ. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.